Інгулецького комбінату відбувся 21-й обласний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Срібне джерельце». Кожного року для участі у фестивалі запрошуються кращі художні колективи з Кривого Рогу, інших регіонів України та міста побратима Нижній Тагіл. В рамках фестивалю відбулося засідання круглого столу для художніх керівників та керівників аматорських колективів міста. Завершився захід гала-концертом та церемонією нагородження переможців. А сьогодні творчу делегацію з Росії, яка виступила на фестивалі, прийняв міський голова Кривого Рогу Юрій Вілкул. Про підсумки фестивалю у нашому наступному сюжеті.
Вже більше 20 років у Кривому Розі проходить фестиваль дитячої та юнацької творчості «Срібне джерельце». Щороку на фестиваль приїжджають кращі колективи з різних куточків України, які протягом кількох конкурсних днів демонструють свої таланти та творчі доробки. Фінішував він гала-концертом та церемонією нагородження переможців.
Я в великому захваті від того, які наші діти талановиті, які вони позитивні, які вони співають пісні, наскільки гарні хореографічні колективи виступають, який потенціал у нашого народу. Хочу сказати, що «Срібне джерельце» – це, напевно, як джерело напуває річки і моря, так от «Срібне джерельце» як конкурс, він наповнює наше мистецтво українське народне, таке море нашого мистецтва талановитою молоддю, отак будемо казати. І дай Боже, багато і багато років існування цьому конкурсу.
Протягом першого конкурсного дня у відбірковому турі юні виконавці співали і танцювали, а журі тим часом визначало переможців. Після підбиття підсумків 32 колективи вийшли у фінал. Як зазначають члени журі фестивалю, обрати найкращих із такої кількості учасників було нелегко.
Земля Кривого Рогу – це своєрідний центр фестивального руху серед молоді і юнацтва. Такої кількості класних фестивалів, як у вас, немає ніде. Я вже вчетверте є членом журі фестивалів, які проводить Кривий Ріг. Двічі ми були в Алушті, минулого літа ми були в Болгарії, в Албені. Фестиваль «Сонце Рід», такий знаєте, напевно. І ось вперше я тут безпосередньо у вас, у вашому місті. І я не здивувався гостинності і рівню фестивалю, тому що Кривий Ріг завжди тримає марку.
Із року в рік фестиваль «Срібне джерельце» проходить за сприяння виконкому міськради, Інгулецького райвиконкому та Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату.
Данный фестиваль традиционно стал еще тем, что каждый приезжает не только принять участие, но стать победителем. Это правильно. Каждый должен бороться же. Большое спасибо тем руководителям, которые занимаются самым благородным делом. Это воспитание нашего будущего поколения. Пусть даже не покажут они высоких творческих результатов, но они будут прекрасные граждане нашей страны.
З привітальними словами та побажаннями успіху і майбутніх творчих досягнень до учасників фестивалю звернулася заступник міського голови Валентина Берлін.
Серед великого різноманіття і великої кількості фестивалів, які проходять у нашому місті, мабуть, один із самих потужних – це фестиваль «Срібне джерельце». Я думаю, що Сьогодні треба сказати велике спасибі керівникам колективів, велике спасибі батькам, які не шкодують ні фінансових затрат, ні зусиль, ні часу для того, щоб діти розвивалися і були гармонійно розвинутими громадянами нашої держави.
На підсумковому гала-концерті учасників було багато, і всі сподівалися на перемогу.
Я буду петь «Маленький кораблик». Просто «Маленький кораблик» — это такая песня, что это петь надо для удовольствия. Я хочу, чтобы все заняли первые места. Я хочу, чтобы все были счастливы, чтобы все радовались.
Згідно з правилами, найвища відзнака за участь у фестивалі «Срібне джерельце» – це гран-прі. Цю почесну нагороду отримав зразковий театр естрадної пісні «Містер Норд» Палацу культури Інгулецького комбінату. Після урочистого нагородження продовжився святковий концерт. А вже сьогодні зранку делегацію з Росії, яка виступала на фестивалі, приймав міський голова Кривого Рогу Юрій Вілкул. Він розповів гостям про історію побратимських стосунків між Кривим Рогом і Нижнім Тагілом та вручив їм пам'ятні сувеніри. Після зустрічі з мером тагільчани поділилися з нами своїми враженнями про участь у фестивалі.
Аня Русакова заняла второе место в своей категории, это эстрадный вокал, вторая возрастная группа с 9 до 12 лет. А Ася Арутюнян в молодежной категории заняла первое место. Мы себя считаем победителями в полном смысле этого слова. А что сказать о фестивале? То есть мы не на первом фестивале, нашей студии более 20 лет, и мы побывали во многих местечках нашей страны и за рубежом были не единожды. И надо отметить профессионализм и высокий уровень вашего фестиваля.
Все понравилось, и организация, и вообще, и члены жюри были компетентны, в принципе, в этом всем.
Фестиваль интересный, много участников было. Я хочу в следующем году приехать снова выступать.